Сьогодні робимо з моїх трьох волосин кудряву левину гриву. Показую усе покроково, а ви перевіряйте, може, і у вас насправді нерівне волосся. Перед миттям наношу розмаринову олію на корені та прочісую залишки на довжину. Цей етап не обов'язковий, але я відрощую волосся, тому роблю це раз на тиждень. Через декілька годин змиваю і гарно промиваю волосся шампунем та скрабом. Також сьогодні роблю маску, тримаю її 20 хвилин і змиваю. І нарешті переходимо до найцікавішого. Я наношу кондиціонер і ось так, прожамкуючи волосся, формую кучері. Потім змиваю його, як зазвичай, і знову прожамкую волосся. Тепер наношу левін і знову жамкаю. Виходять ось такі ніби водорості. Залишки води я забираю мікрофіброю і потім загортаю волосся в тюрбан. Вау, просто подивіться, що з цього виходить. Сформувались дуже гарні кудрі і справді, на мій погляд, так волосся виглядає густішим. Волосся сушу природнім методом. І ось мій кінцевий результат десь через годинку. Як вам, кучеряве чи рівне? Що пасує більше? Пишіть в коментарях.